Я тут з 22-го року прийшов сам. Історія проста, я ніколи не був осторонь, ну, як, активну позицію проявляв завжди. Війна в країні не з 22-го року, війна в країні з 14-го року. Я безпосередньо не воював з 14-го року, але приймав участь в волонтерських рухах, допомагав, в різні збори, брав різну участь і, в принципі, проявляв активну громадську позицію. Для мене це принципова життєва позиція. Коли в 22-му році почалась повномасштабна війна, я зустрів її в Харкові, я сам з Харкова. Безпосередньо, типу, на моєму районі, окраїна мого району, починались бойові дії вже під кінець першого дня. На самому початку було страшно, прийти було страшно, звісно, бо тим паче ніколи не знаєш, типу, не бачиш цього середини, не маєш досвіду, це страшно все. Я на початку виїхав з Харкова до родичів в Сумську область. І в Сумській області, коли вже трошки посидівши, розумію, що швидко це все не закінчиться, що ситуація серйозна, що кацапи нікуди уходити не збираються, то вирішив звернутися до військкомата і піти. Я ще штурмував військкомати на початку, бо проходження зайняло певний період, сама військова комісія ВЛК, типу, зайняла певний період, довго не давала відповідь, то що приходилось побігати за ними певний час. Ну, а потім пройшов, направили в учебку зв'язку, пройшов учебку, собственно, і по розподілу попав в 54-ку. Коли їхали, звісно, ніхто не казав, куди ми їдемо. Назвали місто Бахмут. Тоді трошки було теж момент страху був, тому що понімали вже, що таке Бахмут, на той момент вже точились бої. І, звісно, було страшно. Ну, потім трошки приїхали, адаптувалися, пішло-поїхало. Не знаю, як відбувається в багатьох підрозділах. Я знаю там конкретно за свій підрозділ, знаю ще декілька, з якими там торкався. В цілому в нас в підрозділі люди всі різні, різного віку, різним життєвим досвідом, з різних ситуацій, з різних місць. Хтось говорить російською, хтось українською, різна вікова категорія. Але в нас є те, що нас всіх об'єднує. І в цьому там велика робота теж командного складу, командирів безпосередньо, які завжди, типу, знайдуть, як нас об'єднати. Тому підтримка є, ми один одного підтримуємо, будь то робочі моменти, будь то особисті моменти, будь то, ну, будь-що, в принципі, це Я думаю, що більшість військових мене зрозуміють, що військова тусовка – це окрема своя <laughs> така як Каста, там, по-іншому може сім'я.
Каста.
Ну, так і є. Це, типу, у кожного можуть бути свої погляди, але, типу, це близькі друзі. Тому підтримка є, відчувається підтримка, ми завжди один одного підтримуємо, це обов'язково, без цього ніяк. Враження таке є, що так, два світи роз'єднуються, як кожен живе в своєму світі, є таке враження. Особисто я, ну, по моїй ініціативі, там, я не жорстко, але тимчасово розірвав постійний зв'язок з минулим оточенням минулого життя, там, друзі, знайомі, мінімізував спілкування, бо важко знаходити спільні теми. Просто як, повчитись може і ні, тому що, як показала практика, мабуть, так як об'єднуються українці, це треба ще пошукати до такого досвіду. Проблема вся в тому, що ми об'єднуємося саме коли вже притискає.
Коли вже жопа.
Коли жопа. У 22-му році, коли ніхто не знав, типу, що буде і чи виживемо ми, ну, я маю на увазі як держава, як коли дуже критично було, то ми всі об'єднались. Потім потрошку ми розслабились і так і поїхало. Але, як на мене, типу, в 2014 році ровно те ж саме було. Десь до 16-го року було таке певне єднання, була підтримка, був стимул, і потім потрошку, потрошку, потрошку ми почали з цього з'їжджати. Тому по-своєму звикають, по-своєму адаптуються і забувають про те, що відбувається навколо. Вже, типу, для людей, може, звично стає, то, що періодично прилітає. Це погано, але да, факт. Тому ні, повчиться в плані об'єднуватися ні. Просто не забувати, що це війна, і ніколи ніхто не знає, де вона буде завтра. Сьогодні це Донецька область, там Запорізька, Херсонська нехай, а завтра вона може бути в Дніпропетровській, там післязавтра вже в Київській, то ми якраз для цього і працюємо, для того, щоб такого не трапилось. Але про це забувати не треба. Харків, я дуже, дуже люблю Харків, дуже-дуже люблю своє місто, дуже його поважаю, але такі моменти інколи дуже драконять. Харків завжди був російськомовним. Я з дитинства розмовляв російською, російськомовна школа, російська мова в інституті, навіть вже коли як у нас державна українська, заклади навчання максимально потроху переводились на українську, але здебільшого викладачі російськомовні і як все оточення навколо російськомовне. Рішення перейти на українську мову, як такі задатки цього рішення з'явились після 2014 року, коли було потрошку розуміння, що буде як відмова від російської мови В подальшому, ну, це все відкладалось, це було пізніше, може, не так активно. Після 24 лютого 22 року рішення було точне. Я потрошку починав переходити, це було, зрозуміло, важко, бо те, що ти чуєш, розумієш українську мову, не значить, що ти можеш вільно розмовляти. Важко через там як дружні посмішки від оточення, але пробили потрошку. Це важливо було переходити на українську мову. До речі, стосовно суржика, це я не пам'ятаю, хто казав, що суржик – це є акт гвалтування над російською мовою, тому, будь ласка, розмовляйте суржиком. То оце якраз та історія. Мова і культура – це наша спадщина. Мої діти точно не будуть розмовляти російською мовою, я зроблю для цього все. Максимально все зроблю. Моє ставлення до військової служби, до військовослужбовців точно змінилось. З'явилось більше поваги, більше розуміння того, як це відбувається. В цивільних часто є така думка, що як тільки ти попадаєш в ТЦК, з моменту попадання в ТЦК тобі дають в руки автомат, і ти зразу оказуєшся на нулі, і звідти більше не виходиш. От таке уявлення є. У кожного, знову таки, своя історія, кожен по-різному попадає в різні ситуації, багато там, да, у хлопців, може, є і страшних ситуацій, але в цілому як виходить так, що там на одну людину, яка знаходиться в окопі, ще є купа людей, які забезпечують. Хто-то підвозить, хто-то готує, хто-то організовує, і дуже-дуже багато різнопланової роботи. Тому, по-перше, не обов'язково, щоб попасти саме в окоп, а по-друге, навіть попавши, це не це, людина там, ну, не залишається назавжди, здебільшого. Тому, а в плані, ми почали зі ставлення до військовослужбовців, з'явилось більше розуміння, більше поваги. Тому що раніше це був якийсь інший світ, і то, що ти вихватуєш ззовні, не завжди відображає суть зсередини. Точно, точно більше поваги, бо люди, які багато років служать, які віддають своє життя службі, вони втрачають багато, як сказати правильно, багато плюшок життя, які маємо ми в цивільному житті. От, тому 100% набагато більше поваги з'явилося. І будучи вже в армії, я зустрів другу половинку, я зробив пропозицію, і зараз мрія провести весілля якраз спокійно, нікуди не поспішаючи, не в відпустці, коротко так зібралась, з'їхалась, розписалася, роз'їхалась, а спокійно відгулять весілля, поїхати в медовий місяць, на відпочинок, не поспішаючи нікуди. Мрія – це повертатися, працювати і будувати сім'ю.
Те, що я хочу там, і те, про що мрію, я знаю, то будемо потрошку до цього потім рухатися. Все одно ж, після умовних перемовин там чи якоїсь фіксації, як би це не закінчилось, на цьому як, робота не закінчується. Ще роботи буде багато, вистачить на всіх нас.